У кого повітряна тривога, а у нас релакс по расписанию. И нам начхать, да? Чем хочу сказать? Сколько надо человеку для счастья?
Это ты про меня?
Господи. Ну, кому що, понимаете, кому ось надо оце для щастя ось.
Я в А Т Б купив.
А мені для щастя три пакета перця по п'ятдесят гривень за кілограм.
Я в
Все, тепер я щаслив. Я сейчас його помию, порубаю і в морозилочку. Хай буде. До м'яса, до е, омлета. Шикарний вид. Я вам собі напакував. Вон, дивіться. Нарубав, напакував і достаю оттуда, коли готовлю їсти. Шикарний вид. Так що поки повітряна тривога, зараз переберу весь перець, напав по п'ятдесят гривень за кілограм. Ви що, це, це вам не сто гривень і не двісті гривень. Зараз перемию, почищу, порубаю соломкою, в бокс і в морозилку. А в дев'ять часов вечора ефір. О, інтересний буде ефір. Повірте, я не одного сьогодні е, балабола поймаю на е, піз- извиняюсь, за інтим сохнуть речі мої. Е, я сьогодні не одного балабола поймаю е, на слові. Е, зокрема, мова йде про Сережу Притула, який ляпнув, що сума в банки, е, на банки, в монобанки, в банки на благо, там триста мільйонів гривень, це загальна сума за період війни. Ні-ні-ні, Сережа, нас дураками не треба вважати, ми люди умні. Тим більше, у мене теж була в монобанкі банка на благо, і я знаю, як вона рахується. Поэтому сьогодні дуже багато цікавих новин, імена, посади, схеми, корупція, судді, прокурори, слідчі, С Б У і прокуратури. Сьогодні дуже багато буде цікавих імен, посад і їх функцій. І всі ці люди лягають мені в чорну папочку. Потому що коли закінчиться війна, я цю папочку достану. Не достану я, знаю, кому передати. Потому що надо ж, що ж, надо ж знать своїх героїв, правильно ж? В лицо ж надо знать, поименно, каждую внутрішню гниду надо знать. Е, хто чим займався під час війни, правильно? Ми ж не собираємося забувати, пробачати. Так що сьогодні о двадцять першій годині вечора в YouTube каналі чекайте ефір. Буде цікавий. Ну і хто хоче, долучайтесь, допомагайте. сорок один сорок дев'ять тридцять дев'ять тридцять вісімсот сімдесят п'ять сорок одинадцять. Я вже вивчив номер карточки. Е, сьогодні ввечері поговоримо мовою фактів, документів, цифр і аргументів.